Хотів відзначити, що у нас одні з небагатьох областей в Україні, де існує кожні два тижні, у нас існує аграрний штаб, де фермери, асоціації збираються і говорять ці самі болючі потреби, проблеми. І в адміністрації ми збираємо, ну, десь, коли де.
До адміністрації артикулюють. Тобто вони вас чують, знають ваші проблеми.
Да, і вони нас чують, знають проблеми, і вони більш того ще й вирішуються. І от е, це одна із небагатьох областей, які, бо все-таки ж велика лінія кордону з Росією, і повинно бути оперативне розуміння у влади, що відбувається у фермерів. І через отакий діалог із владою у нас багато питань получаються вирішеними. І хоча б багато питань просто озвучені, бо в інших областях вони навіть не можуть цього озвучити. Які в них є проблеми, які в них є виклики, як з цим працювати, хоча б просто проговорити. То от у нас ми це проговорюємо, ці рації, про які я вам казав, ми це проговорюємо, про медичну допомогу ми це проговорюємо. Е, ясно, що одночасно довести всім жителям прикордоння це неможливо, але все одно це ж сарафанне радіо працює. І бронювання у нас більш-менш працює, визнання критично важливих у нас більш-менш працює. У нас менше проблем через отакий діалог, через отакі аграрні штаби в нашій області менше проблем, ніж в інших областях. Через те, що от, от так от воно з перших днів задалося. Хтось озвучував проблеми, а хтось їх вислуховував, а хтось придумав, а давайте такі штаби будемо проводити регулярно. Особливо, коли оці постійні прильоти, і вони тебе заставляють приймати рішення і планувати більше, ніж ти планував до цього.
На найближчому штабі аграрному які проблеми будете озвучувати? Що ж зараз найбільше турбує?
Ну, на, на жаль, це е, постійні прильоти по господарствам, по складам фермерів. Це прильоти по техніці, яка з двигуном їздить по полю, чи трактор, чи машина, чи комбайн. І дії фермерів в таких випадках. Оце ми і проговорюємо. І, на жаль, фортифікаційні споруди нікуди не діваються, і вони, вони будуються довгою лінією і саме через поля. І тому оці тактичні моменти, як краще обійти, щоб і фермеру було більш-менш зручно, але й щоб і мета захисту була виконана. Що ми вам організуємо повністю проживання на одну неділю у нас. От поживіть одну неділю у нас, ми вам дамо і машину, і забезпечимо проживання в будь-якому будинку, готелі, і харчування, все надамо. От проживіть тиждень у нас, і тоді ми з вами поговоримо про проблеми, які треба буде вирішувати. Тоді буде трошки інший діалог. А якщо просто відповісти на ваше питання, то треба брати листочок, ручку і багато всього записувати.